Кожна весна починається з садіння дерев. Ось і того року, бачите, ми накопали дерев. У нас вже своя технологія. Ми копаємо дерево з глиною, так щоб було глини от трохи. Потрібно копати їх там, де є, не є рихлим ґрунтом, щоб була глина, щоб вона трималася коріння. І вказуємо ось так напрямок північ чи південь. Один бік вказуємо, і потім, коли їх закопуємо, то закопуємо так само, як вони росли в природі. Зразу кажемо, що ми їх копали не десь там в заповідній зоні або в лісі. Ми копаємо їх на ділянках, де вони нам засіють поля. Ось так. Дивіться, яка красота. Приймаються вони, якщо їх ось так садити, сто відсотків. Вибраковки нема ніякої. Того року маємо посадити п'ятдесят штук. Так що беріть, беріться до роботи і ви трохи. Все. Є.